Хмара дощиком скотилась, землю стала напувать, і малятам захотілось в полі квітів назбирать. Сміючись, веселі діти свій таночок завели, запашні яскраві квіти у віночок заплели. Ой ти, веснонько, чудово, бавить сонце небокрай, пісню слухає діброва і чарує зелен гай. Я вітаю вас, мої маленькі друзі! І сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про весняні квіти і створимо з вами неймовірний букет. Тому нам з вами знадобиться білий папір, зелений, ось такий шматочок зеленого теж кольору, серветка, олівець, ножиці та клей і заздалегідь вирізані квіточки будь-якої форми, будь-яких кольорів. У мене червоні та жовті. А тепер ми з вами зробимо із половинки зеленого паперу ось такі смужечки з різних сторін. Повторюйте, і у вас все вийде. Основа для букету в нас готова, і нам знизу треба її чимось скріпити. Можна взяти скотч, можна взяти якусь стрічку або ниточку. Далі беремо до ручок клей, наносимо на основу букету для того, аби прикріпити до білого листочка. Далі беремо зелений аркуш паперу, який трошечки менший, та малюємо листочки. Мені для букету знадобилось чотири листочки. Наносимо на них клей та ліпимо до основи.
Далі беремо до рук квіточки, заздалегідь приготовані, між собою їх скріплюємо, склеюємо та серединку не забувайте, для того, аби квіточка виглядала повноцінною. І так робимо з іншими квіточками. Готові квіточки заздалегідь прикладіть до букетика, аби розуміти, як їх склеїти. Ну що ж, починаємо прикрашати основний букет. Також на букетах можна побачити різноманітні прикраси. Пропоную вам зробити будь-якого кольору ще бантик. Треба його намалювати, вирізати та приклеїти. У мене буде помаранчевий. Ви можете брати будь-який колір. Також можна прикрасити будь-якими стрічками, можливо, якимись наклейками. Все на ваш вибір. Можна фломастером додати деякі деталі на бантик, аби він яскравіше виглядав, і тоді вже клеїмо його на основний букет.
Ось вже й готовий наш з вами букет. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей!